Агенти — це не кроки, це розумні виконавці. Давайте розглянемо приклад в контексті найму чи HR. Наприклад, якщо є кандидат, то як виглядає робота з агентами? Є агент, який збирає форму, є агент, який аналізує відповіді. Якщо кандидат не відповідає на якусь дію, яку ви очікуєте, є агент, який нагадує. І він може нагадувати, наприклад, ви говорите, там, прописуєте, щоб там, він нагадував там, мінімум або хоча б там три рази. А от якщо кандидат не відповідає, то там перенеси цього кандидата потім в архів або в якісь очікування в базу просто. Зроби його неактивним. Це приклад, де агенти приймають рішення на основі контексту, вони розуміють ваші команди, вашу ціль, наприклад, да, там агент, який нагадує, що вам важливо його не втратити кандидата, але ви не хочете, там, щоб було більше там 3-5 контактів, повідомлень без відповіді, щоб це не виглядало як да, дуже багато, дуже великий поток якогось контенту, який не має сенсу, якщо людина морозиться. Або, наприклад, може бути агент, який завантажує документи, от, і він знає, що потім робити з цим документом, куди його відправити, на перевірку, на верифікацію, чи десь якась ось автоматизація, де він відправляє на якусь корпоративну пошту. Виходить, що агенти мають собою таку, тобто вони пов'язані між собою, кожен робить якусь свою дію, і для вас це можливість мати гнучкий процес, їх перевикористовувати, ці агенти, і масштабуватися, в принципі, на велику кількість вакансій.